Жива пам'ять поколінь. В Південному відбувся захід до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Біля пам'ятника захисникам вітчизни зібрались представники влади, громадських організацій та мешканці Південного.
Для всієї моєї родини цей день це день пам'яті, тому що, як і багато, майже всі родини нашої країни втратили в ту війну своїх дідів, прадідів, і це не оминуло і мою родину. У мене обидва мої дідусі були ветеранами Другої світової війни, прадіди залишилися на полях цієї війни, тому я знаю із розмов зі своїми дідами про те, що відбувалося в ті страшні роки. І тому зараз головне – це просто зберегти пам'ять про всіх своїх рідних, які віддали своє життя для того, щоб ми жили в вільній країні.
Я кожного року приходжу сюди, тому що мій батько теж воював, він живий прийшов, але не завжди маю змогу поїхати туди на цвинтар для того, щоб покласти квіти в цей день. Сучасна війна, скільки багато забрала вже наших хлопців, молодих хлопців, братів, сестер, чоловіків. Пройдеш цією доріжкою, де їхні обличчя, <clears throat> бачиш своїх учнів, бачиш своїх друзів, вчителів, які загинули в цій війні. Тому такий день сьогодні.
Палац культури «Дружба» підготував тематичні мистецькі виступи. Програма була стриманою, кожен номер нагадував про біль минулої війни та переживання жахіть сучасної.
Ми трошки, ну не ми, а наша держава і змінили акценти, і ми зараз, це більш траурний день, чим святковий, тому і репертуар більш у нас такий був мінорний, але все одно з надією на перемогу. Я думаю, що ніхто не думав про те, що колись ці дні будуть мати такий символізм і такі паралелі страшні, і що ми доживемо до тих років, що ми будемо не просто вдячні за мир і що ми 80 років жили без війни, а що ми знову, українці мають боротися і класти своє життя, ну, задля перемоги.
Учасники мітингу поклали до пам'ятника захисникам вітчизни живі квіти як символ шани та вдячності полеглим воїнам. Також до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом міський музей підготував експозицію. Пошта війни минулої і сучасної представлена в експозиціях.
Нові лікарі в поліклініці. З початку травня прийом пацієнтів веде дитячий хірург з 45-річним стажем. До Миколи Хайсіна можуть приходити батьки з дітьми. Такого спеціаліста в поліклініці раніше не було. Найчастіше до нього звертаються із гнійно-запальними процесами та ортопедичними захворюваннями.
Я приїхав сюди рік тому, от неділю тільки працюю. Ну, будуть знати всі, будемо знайомитися з дітьми Південного зараз. То й буде нормально. Головне, щоб приходили. Наші пацієнти це, як скажемо, з 0 і до 18 років. От. Особливо ці маленькі пацієнти, які тільки новонароджені, от, треба в обов'язковому порядку показатися. От, тому що то, що виявлено в началі, от, воно може і, як сказати, безболезненно пройти. А якщо поздно, вже нічого не зробиш. Наша задача – виявити дитячу хірургічну і ортопедичну патологію у дітей. Ну, саме головне, щоб виявити у маленьких дітей. От, тому що вроджена патологія – це саме головне. От. Значить, діти з вродженою патологією, кісткової, м'язової системи і, ну, так скажемо, грижі, там, водянки, це таке, що треба виявити.
Дорослі пацієнти можуть звертатися до лікаря-хірурга-ендоскопіста. В'ячеслав Тігай розпочав свою роботу з кінця літа 2024 року. До цього лікаря пацієнти звертаються зі скаргами на новоутворення, судинними хворобами та ранами.
Прийом в поліклініці почався з літа, після закінчення інтернатури. От. І на протязі цього часу приймаємо пацієнтів з різними хірургічними патологіями. В принципі, ургентні, невідкладні стани, всі
Взагалі, які часто захворювання зараз тут зустрічаються?
різноманітні. Новоутворення, як злоякісні, доброякісні, різних локалізацій. Це судинні хвороби, ускладнення діабетичні, рани.
Що сприяє взагалі утворенням доброякісним, злоякісним? Що зараз найбільше? Ми бачимо статистику, що зараз дуже масово люди почали хворіти онкологією.
Ну, це генетичний анамнез, тобто не своєчасний скринінговий огляд пацієнтів, тому що пацієнти зазвичай звертаються вже на термічних стадіях, які вже невиліковні.
Тому що всі доброякісні утворення кишківників потім переростають у злоякісні.
До поліклінічного відділення долучився лікар-ортопед-травматолог. Микола Мисік почав прийом у вересні 2024 року. Найчастішими скаргами пацієнтів є біль у суглобах, артроз, перелом та інші.
Прийом у місті Південному веду з 15 вересня 2024 року. Захворювання опорно-рухового апарату – це деформуючі артрози кульшових, а також колінних суглобів. Це, скажімо так, максимально частіше зустрічається. Також на другому, третьому місці це артроз плечових і гомілковостопних суглобів. Ну, це якщо розмовляти про захворювання опорно-рухового апарату. А також, кажучи про травми, то частіше зустрічаються переломи кісток передпліччя і кісток гомілки.
Потреба у вузьких спеціалістів у поліклініці Південного була давно. На прийом до таких лікарів є чималі черги. Прийти до спеціалістів можна після попереднього огляду сімейного лікаря.
Бачимо, що ну, допустим, до лікаря-ендокринолога дуже багато звернень, до травматолога дуже багато звернень. Люди перестали вже їздити в обласну лікарню. Це стало, ну, людям багато проще, ну, те, що не потрібно нікуди їхати, не вистаювати там з черги, записалися і отримали качественну допомогу нашими лікарями. Наші пацієнти вдячні нам за те, що це не кінець, в наших планах є збільшення нашого штату медичних працівників, наших лікарів.
В наступних випусках ми розкажемо про нових лікарів, які працюють в поліклініці.
У Південному відбувся чемпіонат України з вільної боротьби та Кубок України з греко-римської боротьби, присвячений захисникам і захисницям. Змагання проходили протягом 3 днів на базі спортивного комплексу «Олімп». Урочиста церемонія відкриття відбулася 6 травня. На офіційній частині були присутні видатні постаті українського спорту, серед яких Жан Беленюк, багаторазовий чемпіон світу та Європи з греко-римської боротьби, чемпіон та призер Олімпійських ігор 2016, 2020, 2024 років. Також в заході взяли участь головні тренери збірної України, президенти Федерації греко-римської боротьби та Національного олімпійського комітету України, представники Одеської обласної військової адміністрації та місцевої влади. За вагомий внесок у розвиток боротьби та популяризацію спорту були нагороджені головні тренери, спортсмени та організатори.
Це унікально, що саме місто Південне, місто, в якому проживає 30 тисяч людей, і має таку феноменальну арену, яка абсолютно підійде до будь-яких змагань. Ось тому, якби я думаю, що це така родзинка в Одеської області, де можна дійсно проводити найвизначніші змагання. І я особисто дуже радий, що вдалося вдруге завітати сюди. У нас були дискусії з приводу безпеки, коли ми проговорювали місце майбутнє на той момент проведення цих змагань, але всі були впевнені, що все буде гаразд, що ми зможемо на високому рівні організувати ці змагання.
До мене під'їхав президент Федерації з греко-римської боротьби Ванік. І ми з ним поспілкувалися по поводу того, щоб провести по греко-римській боротьбі чемпіонат. Погодився, тому що мені дуже подобається також греко-римська боротьба. І потім, коли ми почали працювати над цим питанням, щоб провести, долучилася ще вільна боротьба, асоціація, щоб також провести в місті Южному. І так трапилося, що зараз ви бачите греко-римську боротьбу, а також вільну боротьбу разом. І також жіночу боротьбу. Боявся дуже, що місць не хватить, чому ви знаєте, що у нас містечко маленьке і дуже багато людей приїхало. Ну, ми справилися, проходив відбір, і також буде на чемпіонат міру відбір, і також на чемпіонат Європи.
У змаганнях взяли участь понад 600 спортсменів та тренерів із 23 областей України. Чемпіонат України з вільної боротьби та Кубок України з греко-римської боротьби зібрав титулованих спортсменів, у тому числі олімпійських чемпіонів. У кожній сутичці борці демонстрували високий рівень підготовки та майстерності. За автографами до Парвіза Насібова вишикувалися черги юних прихильників.
Це Кубок України, тут слабких суперників немає, я вважаю. Тому задоволений своїм виступом, але є помилки, є над чим працювати, тому буду працювати. Це один із етапів на чемпіонат світу, тому дуже сподіваюся, що з золотою медаллю Кубка України зможу також реалізувати себе на дорослому чемпіонаті світу. Я був на двох олімпіадах, два рази був срібним призером, тому є мета. Хочу стати олімпійським чемпіоном і дуже сподіваюся, що найближчими роками, 28 році, я зможу виконати свою мрію. Приїхав сюди з сім'єю, тому важко, коли тривога, але ми українці, ми сильна нація, тому, незважаючи на те, що тривоги, ми знаходимо в собі сили, щоб доказувати усьому світу, що Україна є, Україна буде.
Відзначилися яскравими поєдинками на килимі борці з Івано-Франківщини. Як зазначили учасники з інших областей України, у напружених сутичках їм допомагає досвід, наполегливість і системні тренування.
Багато з ким з них боровся ще до цього чемпіонату України. Той хлопець, з яким я змагався у фіналі, до цього я йому рази три вже програвав. Це був перший, коли я зміг його виграти та забрати чемпіонство. Підготовка на тренуваннях дала великий результат саме в підготовці до цього суперника та зробив висновки з попередніх сутичок з ним.
А як ви оцінюєте інших суперників?
Є молоді хлопці, які також змагались, взяли медалі. Також з ними змагався на цих змаганнях та були десь напружені поєдинки з ними.
На жаль, я програв у першій сутичці, поступився хлопцю з Івано-Франківської області. Суперники всі на високому рівні, так як це чемпіонат України з вільної та Кубок України з греко-римської боротьби. Рівень дуже високий, трошки нижчий, ніж 20 років тому. Як ми всі знаємо, що 20 років тому проводили тут чемпіонат України, але тільки з вільної боротьби. На зараз проводяться з трьох видів боротьби. Я можу відмітити Київ, як завжди, Київ, Київська область. Вона доволі сильна також школа. Хочу відмітити херсонських борців, так як всі ми знаємо через війну, яка трагедія проходить в Херсоні. Але херсонська школа, попри все, вона продовжує виступати за інші області, за свої області. Наразі бореться за нашими спинами Арушинян Ерік, він представляє також Херсон. От. Він дуже талановитий та видатний спортсмен.
Чемпіонат України з вільної боротьби та Кубок України з греко-римської боротьби стали відбірковим етапом до чемпіонату світу 2025, що відбудеться у Хорватії. За підсумками змагань з греко-римської боротьби перше командне місце вибороли борці з Київської області. Борці з Одеської області посіли друге місце, поступившися лідерам лише незначною кількістю очок.